Бронекостюм «Лютобор» на базі плитоноски «Столар». В нас вона має трос швидкого скидання. Ось ручка. Трос проходить у нас по периметру передньої плити. Коли його витягуєш, відстібаються плечові лямки і руки. Далі трос проходить по плечовій стропі і тут має фіксатори для плечового кріплення захисту. Проходить по спинці і так само проходить по другому плечі. Трос і мають кріплення. Тут він ховається. За рахунок того, що коли висмикується трос, плечі самі по собі відпадають. Жилет має кріплення велкро для вентиляції, додаткове кріплення для утримання плити за рахунок стрипи і велкро. В базовій комплектації йде зі звичайними падами. Тепер вставляємо плити, закриваємо додаткове кріплення і клапан. Так само робимо по передній частині. Після чого можемо закріпити з'ємну вентиляцію. Після цього ми можемо закріпити захист ключиці, який в нас йде з другим класом захисту по Д С Т У.
Після чого нам треба вийняти трос, але не повністю, для того, щоб ми змогли закріпити захист шиї. Його ми кріпимо в передній ряд чарунок. Після цього пропускаємо через рамку двохщелівку через нижній отвір і потім через верхній. І повертаємось назад до нижнього отвору. Після чого заправляємо назад в чарунку стропу. Ну і тут так само. Передня шия закріплена. Тепер закріплюємо задню шию. Її ми пропускаємо під стропу евакуації, відклеюємо її не повністю, тільки верхню частину. І так само, як передню шию закріплюємо через двохщільову рамку. І повертаємо в чарунку. Все, задня шия закріплена. Після цього відклеїмо бокову липучку і вклеюємо її в плечову стропу. Пропускаємо через отвір в клапані на захисті ключиці І заклеюємо. Так само робимо з іншої сторони. Все. Задня шия закріплена повністю. Після цього беремо захист руки, знімаємо кріплення, яке в нас йде, і вставляємо його на петлю, яка знаходиться в нас на плечовій стропі, і проводимо трос. По задній частині у нас йде тут тунель, в нього запускаємо, трос виходить, пропускаємо далі по плечовій стропі і так само друге кріплення закріпляємо на петлі тросом. Після того, як трос пройшов, в нас є отвір, і в нього заправляємо трос. Після цього плече можна вже закривати і підчіпляємо сюди захист руки. Так само з іншої сторони. Захист плеча в нас вже закріплений. Після цього ми беремо задню частину, клапан відклеюємо і переходимо до камербанду. Ем бе зе для того, щоб вставити в камербанд, складаємо втричі, засовуємо в камербанд і починаємо його вирівнювати.
Камербанд готовий. Саме головне, щоб стрілочка, яка стоїть на року, була вниз. Після цього пропускаємо під стропу і запускаємо в чарунки камербанд. Після цього беремо шнур гумку і пропускаємо його в петлі, які йдуть на камербанді по задній частині, зігзагом його так робимо. І в кінці зав'язуємо на вузол. Закриваємо. Камербанд готовий. Потім беремо наш захист кишківника і захист паху. На внутрішній частині кишківника у нас є велкро-панель, куди ми приклеюємо захист паху і перекриваємо його клапаном. Саме головне, коли вклеювати, щоб тут був у нас нахльост.
Стоп. Давай поки.
Після цього беремо передню частину плитоноски і вклеюємо захист кишківника з пахом. Приклеїмо його до клапану і після чого вклеюємо назад в плитоноску. Верхня частина костюму готова.
Після чого переходимо до нашої ер пе ес. Є в комплекті підтяжки. Вони заплітаються в двохщільову рамку і припасовуються по висоті потім. Після того, як їх припасували по висоті, треба зробити ще один пропуск стропи через двохщільову рамку для того, щоб закріпити стропу, щоб вона надалі нікуди не дівалась. Ось. Виходить, що вона сама себе фіксує і не їде. Якщо взяти так, то вона може під вагою з часом просто почати спускатися. Так вона вже нікуди не дівається. І так робимо на кожній рамці. Регулювання по ширині відбувається за рахунок двохщільової рамки, або йде на збільшення пояс, або на зменшення. Ховається під клапан залишок стропи. Внутрішній захист, точніше, зовнішній захист стегна кріпиться у нас до внутрішнього поясу. Для цього нам треба його трошки витягнути через отвір в ер пе ес і пропустити петлю зі стропи і валка. Після чого воно кріпиться до пояса і затягується в ер пе ес. Так само з другої сторони.
Зовнішня частина закріплена. Внутрішня частина стегна в нас кріпиться за рахунок стропи і велкро до через чарунку, точніше, і пропускається під стегном зовнішнім і теж кріпиться в чарунку. Якщо не треба зовнішнє, то внутрішнє стегно, воно за рахунок фастексів його можна зняти, і кріплення залишається на місці. Так само можна зняти і зовнішнє стегно і не використовувати. Під, коли треба, воно все швидко підстібається назад. Нижня частина готова. Зараз поясню, для чого це кріплення, яке йде з зовнішнім захистом стегна. Якщо ви не використовуєте, наприклад, ер пе ес, його можна закріпити на звичайний пояс. Ви просовуєте стропу з велкро, заклеюєте його, а цей, це кріплення розраховане для того, щоб ви могли закріпити захист стегна на зашльовку на штанах, для того, щоб воно у вас не їздило при русі. І ось, і воно виходить, що у вас зафіксовано на одному місці. Бронекостюм «Лютобор» на базі плитоноски «Столар». Ми маємо ер пе ес, яку треба припасувати так, щоб вона стала на тазову кістку, саме вперлась. Самі підтяжки, які йдуть в комплекті, вони не повинні тримати всю вагу ер пе ес на собі, переносити її на плечі. Вона тільки підтримує для того, щоб вона під вагою не пішла нижче. Хоча це неможливо, мабуть, буде, но на неї кріпиться в нас зовнішній захист стегна на поворотному фастексі і внутрішній захист стегна.
Внутрішній захист стегна в нас чіпляється за рахунок фастексу. Якщо треба, його можна зняти, і кріплення залишається на ер пе ес. Таке ж саме кріплення у нас йде на фастексі на задній частині і стропа, яка регулюється по довжині. Це наші верхні кріплення йдуть, і йде кріплення саме, яке йде в нас по стегну, заклеюється. Після чого ми беремо наш захист стегна, кріпимо на поворотний фастекс і обгортаємо захист внутрішній стегна і заклеюємо. Правильне припасування плитоноски по передній частині повинна бути верхня частина плити не нижче яремної впадини, максимум це на два пальці, а краще, щоб вона була чітко по самій яремній впадині проходила. Камербанд. Правильне припасування, що він повинен по передній частині в даній моделі заходити під плитоноску, під плиту і перекривати, щоб не було щілини. Задня частина камербанда повинна заходити балістичним пакетом на плиту.